Мільйони на квитках заробив колишній, так би мовити, топ Укрзалізниці на прізвисько Дєд разом із членами своєї банди. Він десятиліттями обкладав поборами провідників за хлібні рейси треба було платити. Одну постіль використовували по кілька разів, а проблему невловимих квитків на Варшаву і не тільки створили штучно, щоб продавати втридорога. Нацполіція накрила масштабну схему і затримала славнозвісного організатора і його поплічників. Усі деталі зухвалої схеми, яка діяла кілька десятків років, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Укрзалізниця за час війни стала для багатьох порятунком, але поки одні рятували, інші наживалися. Нацполіція провела масштабну спецоперацію та викрила схему в Укрзалізниці, яка десятками років оббирала компанію, а відповідно і бюджет країни недоотримував шалені гроші. Про те, що правоохоронцям вдалося покрутити голову банди та його спільників, у Нацполі повідомили надвечір одинадцятого грудня.
Евакуація населення, перевезення гуманітарної допомоги і важливих вантажів, а також забезпечення стабільності економіки через сплату мільярдних податків і міжнародну торгівлю. Без сумніву, у важкі часи Укрзалізниця відіграє одну з ключових ролей для країни. Проте навіть у такий критичний час система стикається з корупційними викликами. Прибуткові затребувані міжнародні пасажирські маршрути, де попит інколи складає до шістдесяти пасажирів на місце, стали об'єктом незаконних схем.
В Укрзалізниці кажуть, що співпрацювала з Нацполом, аби нейтралізувати злочинну групу. На документування доказів пішло кілька місяців, аби не просто зловити пішаків, а вийти на організатора, який, виявилося, родом з дев'яностих.
Було встановлено, що рядові працівники залізниці фактично стали заручниками добре організованої кримінальної схеми, у якій вони змушені були сплачувати данину групі колег. Зокрема, керівникові, який відповідав за роботу провідників на виробничому підрозділі, та очільнику профспілкової організації цього підрозділу. Сьогодні чітко за узгодженим правоохоронцями та Укрзалізницею планом відбулись масштабні обшуки та вилучення речових доказів, затримання підозрюваних осіб. Щодо них будуть негайно скеровані клопотання до суду про відсторонення від виконання обов'язків. А далі будемо добиватися справедливо суворих показових судових вироків, щоб цей урок залишився у пам'яті надовго та унеможливив рецидиви. Рядовим працівникам буде наданий правовий захист. Мета рішучих дій керівництва Укрзалізниці – убезпечити насамперед їх самих від кримінальних здирників родом із дев'яностих. Вказане розслідування стосується найбільшого столичного виробничого підрозділу, але надалі ретельно перевірятиметься кожен сигнал і по регіональних підрозділах, а реакція буде не менш дієвою.
Виявилось, організатор – голова первинної профспілкової організації вагонної дільниці станції «Київ-Пасажирський». Такий собі тіньовий куратор за пасажирськими перевезеннями.
Ще за часів своєї каденції на попередній посаді він підібрав команду з-поміж керівництва та посадовців виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський».
Фігурант особисто погоджував кандидатів на посади начальників потягів та провідників і пояснював їм правила гри. А вони були досить прості. Відповідно до першої схеми, провідники продавали пасажирам місця у службових купе, яких немає у вільному продажі. Їх вартість складала від трьохсот до п'ятисот євро і залежно від виду потягу у вагоні завжди було в наявності до шести таких місць.
А ось друга схема стосується тих самих фантомних квитків на міжнародні рейси, які ніхто ніколи не може вхопити, принаймні офіційно. А ось десь з рук, тобто у перекупі утридорога, будь ласка. Через ці зухвалі хитрощі компанія недоотримала кілька десятків мільйонів гривень, і це лише підрахунки за пів року. А схема, нагадаємо, діяла десятками років.
Що ж до другої схеми, то її учасники до дати відправлення викуповували квитки на вільні місця і напередодні відправлення рейсів продавали їх пасажирам за цінами вдвічі або й втричі вищими за офіційну їх вартість. Дані пасажирів у цих квитках, звичайно, не відповідали вказаним у бланку проїзного документу та у системі продажу квитків. Про квитанції мова не йшла взагалі. Тож виходить, що з кожного рейсу керівник потягу повинен був занести до каси від двох тисяч гривень з маршруту по Україні та від двох до п'яти тисяч євро з найпопулярніших закордонних сполучень. Отримані злочинним шляхом кошти не відображалися у фінансовій звітності після виконаних рейсів, а розподілялися між усіма учасниками. Левова їх частка передавалася по ієрархічному ланцюгу злочинній організації її лідеру, голові профспілки. Лише за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця недоотримала понад сімдесят мільйонів гривень.
І лише подивіться, який маєток собі відбахав главарь банди. Тут вам і власний спортзал, і більярдний, і елітний погреб з елітним алкоголем. Організатора вже затримали. Загалом підозри отримали десять учасників злочинної організації. Під час обшуків також вилучили майже п'ять мільйонів гривень.
Для знешкодження кримінальних схем оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, слідчі слідчого управління поліції Києва та Солом'янського управління поліції Солом'янської окружної прокуратури міста Києва спільно з Департаментом корпоративної безпеки Укрзалізниці провели спецоперацію. У ході понад вісімдесяти обшуків правоохоронці серед іншого вилучили документацію, грошові кошти та чорнові записи.
Нині десятьом учасникам злочинної організації повідомлено про підозри.
Серед них голова профспілкової організації, посадовці виробничого підрозділу станції «Київ-Пасажирський» та начальники потягів. Залежно від ролі та участі в злочинних схемах, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких стаття двісті п'ятдесят п'ять «Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Зловмисникам загрожує до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі продовжуються заходи зі збору доказової бази, аби всі причетні до кримінальних схем понесли відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Але це далеко не усі деталі, тож вмощуйтеся зручніше. Журналісти бі бі сі, посилаючись на власні джерела, пишуть, що затриманий має прізвисько «Дєд». Він, за даними джерел, впродовж багатьох років вимагав побори з працівників У З, зокрема з провідників, начальників потягів та ремонтних бригад.
Ці побори тривали десятиліттями ще з часів Радянського Союзу, коли провідник, щоб вийти на рейс, мав занести хабар. Кожен провідник платив інструктору, він передавав ці гроші далі. Про це знали всі. Але проблема в тому, що ніхто не хотів свідчити проти цих людей.
Ці побори бралися за всі рейси, а найбільше платили за те, щоб потрапити на так звані хлібні престижні міжнародні маршрути. Джерела розповідають, що були випадки, коли неугодних провідників виштовхували з поїзда, після чого складали рапорт, акти, що вони просто відстали від потяга. За даними джерел, провідники могли потім відбити ці гроші наступним чином: брати зайців, торгувати алкоголем, перевозити передачі, а одним з основних видів заробітку раніше була туфта, по кілька разів повторно використана білизна.
Бувало, що один і той самий комплект використовували по три-чотири рази. Це все вже закінчилось з введенням заборони на продаж постелі в потягах та обов'язковістю купівлі постелі через інтернет.
Це бі бі сі розповів колишній провідник, а джерела зазначили, що на міжнародних рейсах не нехтували й перевозити контрабанду. Така ж корупційна схема діяла, коли вагон потребував якогось ремонту. Доки провідник сам не знайде слюсаря і не заплатить йому, ніхто нічого міняти, ремонтувати не буде. Писати офіційні заявки на ремонт – це була марна справа. Про це бі бі сі розповів провідник, який також раніше працював в Укрзалізниці, і у нього була поломка, яку він відмовлявся ремонтувати за свій рахунок. А екс-посадовець, який працював в Укрзалізниці тривалий час, каже, що передавав дані про корупцію керівникам компанії, але щоразу не було реакції. Але тепер вражений, що схему таки накрили.
Всі робили великі очі, ніби вперше чують про це. Я вмовляв провідників, начальників потягу свідчити про це, але не хотів ніхто. Те, що нарешті на це наважилися і прикрили цю схему, діда – це великий успіх.
На умовах анонімності коментують затримання діда і чинні працівники У З. Усі радіють і не перестають дивуватися, що схему накрили.
Давно пора. Діду сімдесят вісім років, а все під ним, всім керує. Як це нинішнє керівництво нарешті пішло на таке дивина?
Анонімний телеграм-канал «Уволіть Панаба», який пише про корупцію в Укрзалізниці, порівнює те, що відбулося сьогодні в компанії, з затриманням голови мафії Аль Капоне в США.
Шантаж, погрози, тиск, фізичні розправи – це те, чим орудував дід. Побори з провідників, контрабанда, безквиткові пасажири, передачі, кадрові питання – це все збиралося в одних руках.
Тепер справа за малим – посадити за грати організатора та поплічників. І насправді історій ще може повилазити багато. Нагадаємо, що кілька тижнів тому наші колеги з проєкту «Хапуга точка ю а» вже бралися за тему перекупів і вийшли на одну з них, а потім на власному досвіді перевіряли, як то воно – вихопити потрібний квиток за кордон. І вполювати їх було майже неможливо.
Ані за кілька днів, ані за кілька тижнів до поїздки. На офіційному сайті та у додатку Укрзалізниці квитків на бажану дату не знайшлось. Ба більше, не було їх ані на кілька днів раніше, ані пізніше, тож журналісти намагалися пошукати удачі на вокзалі. В міжнародних касах Укрзалізниці повідомляли, що квитки треба виловлювати за двадцять діб до бажаної дати.
Підкажіть, будь ласка, як можна знайти квитки на Київ-Варшаву?
Ні, тільки заходите на сайт Укрзалізниці, якщо у вас є Дія підпис, ви подивитесь, якщо немає, ви не візьмете. А коли ви хочете їхати?
Ну, мені число десь на... Ну, мені сімнадцятого треба бути там, ну, п'ятнадцятого, шістнадцятого десь так.
Це п'ятнадцяте, вчора було шістнадцяте, сьогодні було в продажі. Ви заходили, у вас Дія підпис є?
А... Да, да.
Так заходьте, дивіться.
А як вони публікуються? За... Ну, мені казали знайомі, що за два дні, потім інші знайомі за два тижні.
Ні, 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 за двадцять, за двадцять діб о дев'ятій ранку, за двадцять діб о дев'ятій ранку, більше ви не візьмете.
А на Будапешт?
Дуже з пересадкою, сімсот сорок дев'ять теж і онлайн, теж онлайн, там тридцять шість квиточків, дуже тяжко взяти.
Тож...
Та навіть той час, коли Укрзалізниця радила купувати квитки, застосунок додавав екстриму, каже журналістка, адже рахунок йшов на секунди. Користувачі скаржаться на помилки, які видає сайт під час купівлі квитків. Та може збой в роботі системи бронювання – це не баг, а фіча. Просто так Укрзалізниця тримає нас у напрузі, щоб подорожі ставали ще цікавішими. І тут люди кажуть, що з польської сторони купити квитки на потяг Київ-Варшава значно простіше, ніж через саму Укрзалізницю.
Галич придбати?
Київ-Варшава е, не було на сайті, але я знаю, в Варшаві можна купити або в Польщі е, на касі, то можна купити, а через інтернет то ні.
Тобто через Польщу купити їх легше, ніж через Україну?
М, Ну так, так, там просто квиток вже фізичний видають, друкують, а електронний квиток не можна.
Тож наші колеги поїхали навіть до Польщі, аби спробувати перевірити в касах польської залізниці, чи так воно насправді. Але і там на журналістів чекав черговий провал. Поляки кажуть, в свою чергу, що якраз таки з українського боку квитки мали б купуватися простіше.
Is it possible to buy tickets from uh, Kyiv to Warsaw to here?
When?
I'm just asking in general because it's hard to buy them in Ukraine, but I heard that it's easier to buy them here.
No, easier is uh, on uh, Ukrainian uh, internet sites.
It's easier than to buy it here?
Here, here we have only one uh, coach. Uh,
Uh-huh.
most of the train uh, it's uh, at uh, it's available at the Ukrainian site.
Okay, thank you.
Втім, ані на офіційних сайтах чи у додатку, ані в міжнародних касах української чи польської залізниці квитків не знайти. Так, а як же це вдавалося нашим зіркам та блогеркам, які залишають щасливі відгуки в мережі, поки простим людям доводиться цілодобово вистежувати квитки на закордонні напрями і врешті-решт їхати автобусом? Тож журналісти поспілкувалися із тими, хто може собі дозволити користуватися послугами перекупів та купляє невловимі квитки втридорога.
Є дівчата, які е, Перепродовують ці білети, і в них завжди є на будь-який день, на будь-який рейс. Або, можливо, договорюватися саме із провідниками. Тож, якщо ти комунікабельна людина, то ти маєш змогу договоритися.
Крім того, про перекупницю журналістам розповіли і пасажири потягу Київ-Варшава. Тож складається таке враження, ніби про неї вже знають скрізь.
Вибачте, а ви на Київ-Варшаву?
Да.
А можна вас спитати, як вам вдалося квитки знайти?
А, знайти? Через, через людей.
А це вам якось через...
Ну да. Ну, давайте я вам вам показать. Девочка, она этим занимается. Не дешево, но работает.
Нет, очень.
Ага, у меня есть она в смс-ках. Сейчас я вам... Вот, смотрите. И она отвечает очень быстро. Давайте я, может, куда-то вам ее скину. Она делает за шесть.
Полторы берет. Ну, в принципе, оно того стоит, потому что там предоплата сто процентов.
Но делает. А, она покупает билет, вам его там как-то договариваетесь, дает и, ну, как, вы должны сначала будете оплатить сразу.
А как с Дией?
Она сама это решает. Но она вообще в Польше живет.
На сторінці, якою з медійниками поділилась, виявився не один десяток відгуків від різних покупців. Цікаво, що власник сторінки, що так активно допомагає людям знайти бажані квитки, чомусь себе не видає. Втім, на скріншоті, який показали пасажири, була вказана картка, на яку покупці перераховували кошти за квиток. Журналісти перевірили його і дізналися, що власниця картки – київська косметологиня. Аби дізнатися про її роль у схемі, колеги пішли до неї на прийом.
Ми перевірили і дізнались, що власниця картки – київська косметологиня. Аби дізнатись про її роль у схемі, йдемо на прийом. Запис зроблено під час візиту до її кабінету.
Ну, я точно знаю, что заранее, хотя бы за две недели надо обращаться. Но бывает такое, что на срочно можно достать. Ну вот через нее берут все блогеры, звезды, все ездят, покупают билеты.
Я идти. Ну, вы знаете ее?
Да, мы раньше в одной школе учились. Она сейчас уже там в Варшаве живет уже давно, билетами занимается.
А как она о том же Дія, підпис, это все они хотят?
А, ну, я не знаю, если честно, как это все там работает у них. Я просто знаю, что она этим занимается, и так вот выкупает билеты.
А тепер нагадуємо і про саму перекупницю. Це Ярослава Хрестина. Квитками вона барижить, судячи з кількості відгуків у її соцмережах, не перший рік, тож клієнтів за цей час назбиралось достатньо. Тут задіяний і TikTok, і Instagram та навіть інтеграційна реклама у популярних блогерів. Але ж звідки ж вона бере квитки, якщо їх неможливо знайти, як наші колеги особисто пересвідчились, ані на сайті, ані у касах, ні в Києві, ні за кордоном. Тож це питання поставили дівчині особисто, а до того звернули увагу на цікаву деталь. Пані Ярослава з міста Рубіжного, що в Луганській області, яке межує з Сєвєродонецьком, звідки родом пан Олександр Перцовський, який відповідає за квитки в Укрзалізниці. Він обіймає посаду керівника департаменту пасажирських перевезень. Невже Це співпадіння. Чи все куди простіше, і топ-менеджер залізниці може просто зливати квитки подрузі? В цю версію з урахуванням масштабів персони важко повірити. Але не запитати про це в Ярослави журналісти не могли. Вона каже, що не знає навіть, хто це. Але ж звідки і як вона дістає дефіцитні квитки, причому продає їх в промислових масштабах.
Вы мне вот написали Перцовским Александром. Я не знаю, кто это такой. Я сейчас прогуглила, я его первый раз вижу. Я просто не понимаю, что происходит. Какие-то странные вопросы. Я не знаю этого человека. Просыпаемся в пять-шесть утра и покупаем. А этот Перцовский, кто он сейчас? Подождите, я даже посмотрю.
А це керівник пасажирського напряму Укрзалізниці.
Я его не знаю вообще, я его первый раз вижу. Я даже не знаю, кто это такой. Я прогуглила перед тем, как вам позвонить.
Як перекупам вдається вхопити усі квитки, намагався пояснити і транспортний оглядач, автор блогу «Залізні магістралі» Олег Васильєв.
Той, хто ці квитки перекуповує, він повинен мати персональні дані пасажирів і ввести їх вже в систему, щоб квиток був оформлений відповідно до правил. Якщо це здійснюється вже якимось іншим чином, то знову ж таки тут можуть бути задіяні працівники залізниці, але я особисто знаю, що є люди, які є сторонніми особами, які не мають відношення до залізниці, вони просто займаються викупом цих квитків і допомагають людям, як вони кажуть, допомагають купувати квитки.
Але в розмові пані Ярослава заперечувала наявність будь-яких схем. Все нібито чисто і прозоро, каже, квитки купляють так само, як і інші користувачі, але чомусь у них не виходить. Відтак звертаються до неї по допомогу, і вона їм люб'язно допомагає.
У нас нету людей, которые нам помогают, там, с Укрзалізниці, я никого даже не знаю там.
Ну, тобто, ви, звичайно, звичайним образом через сайт просто заходите і берете.
Да, обычно, как обычные люди, ничего такого вообще, ну, ну, просто заходим, покупаем.
Тобто квитки публікуються за, як, як Укрзалізниця і заявляє, за двадцять днів в дев'ять нуль нуль чи?
Да, да, обычно покупаем.
А чому в людей такі проблеми з квитками у вас вдається?
Я не знаю, я не понимаю, почему у них не получается, я серьезно не понимаю. Ну, надо, ну, как бы я покупаю билет, у меня все четко. Меня там попросили, там, помоги купить такой-то, я взяла. Просто, ну, за двадцать дней эти прямые можно взять, вообще без проблем. Вы можете зайти за двадцать дней и купить нижнее место себе. Вот смотрите, элементарно, я с вами сейчас поговорила, мне звонят иностранцы, люди. У меня один поляк сегодня, американец, вот они у меня едут сегодня, иностранцы. Они говорят, почему мы не можем купить билет, почему эти дии, у них нет этих дий, как вот люди могут выезжать? Естественно, они будут просить о помощи меня, но это сто процентов. Вот, они у меня выезжа-, выехали, все в порядке, я им помогла. То есть можно как-то повлиять на Укрзалізницю, чтобы они убрали эти дии, чтобы иностранцы нормально ездили к нам? Волонтеры, которые ездят через меня, тоже. Они не могут сами себе билет купить, у них не получается.
Они, как бы, Укрзалізниця все сделала для того, чтобы, ну, люди сами не могли купить. Поэтому я помогаю. Я не вижу в этом проблемы, но если вы уже за это взялись, то, ну, беритесь до победного.
Щоправда, зазначають журналісти, віриться виправданням пані Хрестіної важко, бо ж сумнівно, що одна людина може безперешкодно перепродавати квитки настільки легко, ще й в такій кількості. Вірогідно, що без якоїсь схеми тут не обійшлось. Відтак, журналісти звернулися до правоохоронних органів та Укрзалізниці з метою привернути їх увагу, адже попри всі виправдання керівників У З, на сьогоднішній день маємо незмінну ситуацію. Квитки відсутні, зате перекупники працюють на повну силу. Згодом стало відомо, що проти дівчини було відкрите кримінальне провадження після виходу у світ матеріалу Хапуга точка ю а. Але, та-да-да-дам, це не заважало їй надалі вести свій альтруїстичний бізнес. Для розуміння, на онлайн-продажі припадає понад вісімдесят шість відсотків усього обсягу проданих Укрзалізницею квитків, п'ятдесят відсотків продані в застосунку. Загалом застосунок налічує понад три мільйони користувачів, вісім тисяч з яких були заблоковані. З них понад дві тисячі, так би мовити, унікальні користувачі, які мали верифікацію через Дію. Закуповувати квитки заздалегідь і малювати на них потрібні прізвища, за словами Олександра Перцовського, зараз перекупам просто б не вдалося. Тоді офіційна позиція Укрзалізниці щодо відсутності квитків була наступною. Кількість пасажиропотоку зростає, кількість вагонів щороку скорочується. Зокрема, знову ж таки, керівник департаменту пасажирських перевезень Олександр Перцовський не переставав запевняти, що Укрзалізниця активно бореться з перекупниками. Наприклад, та сама верифікація користувачів через застосунок Дія є важливою частиною системної боротьби з перепродажем. На сьогодні в застосунку Укрзалізниці за підозрою в шахрайських діях було заблоковано близько семи тисяч користувачів. Крім того, ті, хто віддають інформацію зі своєї дії в обмін на обіцянки квитка чи грошову винагороду, як мінімум стикнуться з блокуванням облікового запису і чесно купувати квитки не зможуть вже ніколи. Тоді ж Олександр Перцовський стверджував, що квитків немає через підвищений попит та відсутність інших варіантів для пересування. Та може тепер, коли поліція накрила масштабну схему, вдасться вийти на інших спільників і закінчити еру перекупників. А як думаєте ви, чим закінчиться уся ця історія? Чи будуть знайдені нові фігуранти? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!